Всім доброго дня! Сьогодні наш урок з всесвітньої історії для сьомого класу за підручником Гісема Мартинюка «Англія десятого-п'ятнадцятого століття», а саме параграф п'ятнадцятий «Англійське королівство». Нормандське завоювання Англії. У боротьбі проти данців англосаксам допомагало герцогство Нормандія, що існувало на узбережжі Північної Франції. У тисяча шістдесят шостому році, скориставшись смертю короля Англії, герцог Нормандії Вільгельм вирішив захопити англійський престол. Велика армія герцога вторглася в Англію, і у тисяча шістдесят шостому році Вільгельм розбив англійську армію на чолі з королем Гарольдом у битві під Гастінгсом. Король Гарольд загинув. Армія нормандського герцога вступила до Лондона, і він став новим королем Англії під іменем Вільгельм Перший Завойовник. Англосаксонська знать, що не визнала його владу, втратила свої володіння. Їх отримали нові володарі країни. Сам король став найбільшим землевласником у країні та надавав землі своїм прибічникам – баронам. Король і барони розпочали будівництво в Англії кам'яних замків. У самому Лондоні, на березі річки Темза, був збудований королівський замок Тауер, що став символом влади нових володарів країни. Із часом у країні запанував мир, припинилися данські набіги та усобиці знаті. Зміцненню королівської влади сприяло те, що Вільгельм Перший установив порядок, за яким усі васали підкорялися не лише своїм сеньорам, а й королю. Країну поділили на графства, на чолі яких стояли призначені королем шерифи. Вони відповідали за збір податків до королівської скарбниці, здійснювали судочинство і управляли графствами від імені короля. Перетворення, які розпочав Вільгельм Перший, посилили королівську владу, і Англія стала централізованою державою. Цікавий факт. Останній король Едуард Сповідник не мав прямих спадкоємців. У тисяча шістдесят четвертому році він призначив своїм наступником на англійському престолі наймогутнішого васала Гарольда. Через деякий час нормандський герцог Вільгельм звільнив останнього з полону, до якого той потрапив. Вдячний за це Гарольд у присутності свідків добровільно визнав Вільгельма спадкоємцем англійської корони.
Після смерті Едуарда новим англійським королем збори місцевої знаті обрали Гарольда. Проте Вільгельм Нормандський відмовився визнати це і висунув претензії на корону, обґрунтувавши їх порушенням наданої Гарольдом клятви. Папа Римський претензії на трон підтримав. Політику, започатковану Вільгельмом Першим, продовжив його молодший син Генрі Перший. За його часів велику роль в правлінні країною відігравала постійна королівська рада. До неї входили вищі посадові особи держави, королівський скарбник, керівник канцелярії, судді та вірні королю представники знаті. Вищою судовою установою в країні став постійно діючий суд королівської лави. За дорученням короля судді їздили графствами та розглядали там судові справи. Було створено казначейство, що називалося Палатою шахової дошки. Воно відповідало за збирання податків. Цікавий факт. У тисяча вісімдесят шостому році за наказом короля Вільгельма Першого в Англії провели перепис населення. Складені списки дістали назву «Книга страшного суду», оскільки існувала думка, що Бог судитиме людей за такою самою книгою. Насправді метою перепису було з'ясувати, скільки платників податків живе в країні. Багатьох селян, які до нормандського завоювання були вільними, записали до залежних. Перші Плантагенети. Після смерті Генрі Першого, який не залишив нащадка, розпочалася міжусобиця, яка тривала двадцять років. Престол посів його онук, молодий граф Анжуйський Генрі, що започаткував династію Плантагенетів, яка правила країною до кінця чотирнадцятого століття. Він отримав ім'я Генрі або Анрі Другий Плантагенет. Свої зусилля Генрі Другий поклав на те, щоб посилити королівську владу в країні. Він наказав зруйнувати замки феодалів, що виступали проти нього. Також король запровадив судову реформу. Тепер кожна вільна людина в Англії отримала право за певну плату звертатися до королівського суду, оминаючи суд баронів. Королівські судді, що їздили країною для розгляду справ на місцях, залучали присяжних засідателів. Ними ставали дванадцять місцевих жителів, які складали присягу на Біблії, що чесно вестимуть справу. Розглянувши справу, вони звітували королівському судді, який призначав покарання винному або звільняв невинного. Так виник суд присяжних, що діє і до сьогоднішніх днів.
Сам Генрі другий Плантагенет відіграв важливу роль в історії Англії. Він здобув добру освіту, володів шістьма мовами, правив величезними володіннями, і крім Англії до них е, входили спадкові землі у Франції, е, Анжу, Пуату, Турень та інші. Після одруження з Елеонорою Аквітанською він отримав і її володіння, і державу Генрі другого вчені називали Анжуйською імперією. Генрі другий здійснив також військову реформу. Служба рицарів у війську як васалів короля обмежувалась певною кількістю днів на рік. Король дозволяв деяким рицарям не служити у війську, за це вони мали сплачувати йому щитові гроші, на які утримувалося наймане рицарське військо. Водночас посилили ополчення. Кожну вільну людину зобов'язували мати зброю і з'являтися з нею на вимогу короля. Генрі другий намагався поставити під свій контроль англійську церкву, проте її керівник, архієпископ Кентерберійський Томас Бекет, рішуче виступив проти цього. Коли Томаса Бекета вбили, а дехто стверджував, що це було здійснено за таємним наказом короля, у справу втрутився Папа Римський. Під загрозою відлучення від церкви Генрі другий змушений був покаятися та відмовитися від планів щодо реформування церкви. Генрі другого Плантагенета вважають одним із найуспішніших королів середньовічної Англії. За правління його наступників країна поступово занепала. Велика хартія вольностей. Король Річард Перший Левове Серце був успішним полководцем, талановитим поетом і музикантом, але досить слабким правителем Англії. Більшість часу він проводив у хрестових походах або війнах проти Франції. Постійне збільшення розмірів податків та невдалі королівські війни викликали невдоволення в країні. Водночас англійські барони розпочали боротьбу за розширення своїх прав. Приводом до цього стало оголошення королем підготовки до чергової війни проти Франції. Рицарі не хотіли брати в ній участь, вважаючи це безнадійною справою, та підняли повстання. Повстанці рушили на Лондон і захопили його за підтримки городян. Король Джон, узятий у полон, погодився на вимоги повстанців і підписав у тисяча двісті п'ятнадцятому році Велику хартію вольностей, проте пізніше відмовився її виконувати. Розпочалася війна, у розпал якої Джон Безземельний помер.
Велика хартія вольностей – це перший в історії Англії законодавчий акт, де закріплювалися окремі права людини. Вона містила шістдесят три статті, більшість яких захищала інтереси баронів та обмежувала владу короля. Однак важливість Великої хартії вольностей полягає в тому, що вона вперше у світі проголошувала принцип недоторканності особи, який є основою прав людини і громадянина. Також вона убезпечила не тільки знать від свавілля королів, але й рицарів та міщан від утисків знаті. Ось у нас є приклад Великої хартії вольностей з деякими статтями. Можете поставити потім на паузу і ознайомитись, але ці статті є і в сучасних законах, тому це дуже важливий документ, який справив великий вплив і на сучасність, не дивлячись на те, що це відбулось уже майже тисяча двісті п'ятнадцятий, уже майже дев'ятсот років скоро буде, да? вісім, ну, трошки більше вісімсот зараз. Парламент Монфора. Новим королем Англії барони визнали малолітнього сина Джона Генрі третього. Він роздавав іноземцям посади й землі, що обурювало баронів. Міщани, рицарі, вільні селяни також були невдоволені стрімким зростанням кількості державних урядовців та їх зловживанням. Навесні тисяча двісті п'ятдесят восьмого року, попри неврожай і голод у країні, король зажадав від баронів третини їхніх доходів на завоювання Сицилійського королівства. Барони відмовили королю і зібрали скажену раду, яка, по суті, захопила владу. Англію охопила війна між баронами та королем. Противників короля очолив граф Сімон де Монфор. Навесні тисяча двісті шістдесят четвертого року він розбив королівську армію, захопив у полон Генрі третього і на деякий час став правителем країни або, як це називається, лордом-протектором. У січні тисяча двісті шістдесят п'ятого року у Вестмінстері він уперше скликав зібрання, на яке, крім представників вищої духовної та світської знаті, запросив по двоє рицарів від кожного графства і по двоє міщан від кожного великого міста. Рицарів обирали вільні платники податків графства, а міщан – органи самоврядування міст. Це зібрання називають парламентом Монфора. Через включення до його складу виборних членів іноді його визначають як перший представницький англійський парламент. Парламент Монфора започаткував в Англії станове представництво в системі її влади.
Перемога над королем не припинила війни. Селяни громили маєтки прибічників короля, відмовлялися працювати на баронів. Більшість баронів, наляканих війною, повернулася на сторону короля. Військо Симона де Монфора зазнало поразки, а сам він загинув у бою. Владу короля Генрі третього відновили. Однак за роки війни всі сторони конфлікту переконалися в необхідності зважати на інтереси інших. Основні права англійського парламенту переважно сформувалися в другій половині тринадцятого на початку чотирнадцятого століття. Від тисяча двісті дев'яносто п'ятого року парламент в Англії почав збиратися систематично. Він отримав право затверджувати податки і видавати закони. У сорокових роках чотирнадцятого століття в парламенті утворилися дві палати. Верхня палата називалася Палатою лордів та складалася з духовних лордів, архієпископів, єпископів та абатів, і е, світських лордів, баронів. Ну, тобто це у нас духовна влада і світська влада. До нижньої палати, палати громад, входили рицарі від графств і міщан. Селяни в парламенті представлені не були. Отже, у тринадцятому-чотирнадцятому століттях в Англії склалася централізована держава у вигляді станово-представницької монархії. Підсумовуючи все вище зазначене, можна створити, точніше вивести ось такий висновок, що нову сторінку в історії Англії відкрило її завоювання в тисяча шістдесят шостому році нормандським герцогом Вільгельмом. Влада короля тут була сильнішою, ніж на той час у континентальній Європі. Проте в тисяча двісті п'ятнадцятому році король був змушений підписати Велику хартію вольностей, яка зобов'язала його рахуватися з інтересами підданих. Заснований англійський парламент започаткував парламентаризм у Європі. Ну або, якщо іще коротше, поступовий перехід від влади сильного до влади законів. Дякую всім. До нових зустрічей.